I'm remembering the first time I saw you. It's like you put me.
Дорогі друзі, це початок влогу про мою поїздку в табір. Ми сьогодні закупаємось, і я забула взяти корзинку. Що мені робити? А, ось тут корзинка. Щас візьму корзинку. Вот, щас ми закинемо все в корзинку і візьмемо корзинку. Все. Ми взяли корзинку, і ми зараз будемо скуплятися е, на перекус, те, що мені треба в дорогу. Ось, я вже взяла собі три батончики. І зараз ще піду візьму те, що мама просила, і собі там якусь кашу і такі всякі штуки. Тому да. Коротше, нарешті я нормально починаю відео і розповідаю вам взагалі, що тут відбувається, паралельно включаючи кондиціонер. Так ось, е, я завтра їду в табір. Вау! Да, я їду в Артек Буковель. Oh my God! Знаєте, скільки я цього чекала? десять років. Перший раз, коли я побачила Артек е, по телевізору, мені тоді було шість. І я така думаю, блін, я так хочу. І от шістнадцять, dream came true. Ось. І ми зараз з вами будемо збиратися. Я хотіла, коротше, зняти окреме відео, типу, я збираю валізу в табір. Але я не знаю, чи вийде в мене його зняти, оскільки мені зараз треба записати... Записати. Записати список. А, мені треба написати список, і я, якщо чесно, не дуже розумію, як його зараз знімати в такому хаосі, тому, мабуть, його не буде. I don't know. Але мені треба записати ще відео про I E L T S до того, як я поїду, тому що мені треба викласти всі ці відео в хронології, ля-ля-ля. І насправді, от зараз, сидячи і думаючи, я вже не плекаю себе надіями про те, що в мене будуть щоденні влоги, тому що, знаючи себе, в мене їх не буде. Ось. Але я буду там два тижні, і в мене буде влог з кожного тижня. Що в цілому також дуже-дуже круто. А, взагалі план такий, ми завтра о п'ятій е, я вже маю бути біля потяга, е, в якому, в якому я відправляюся, і мені, як обично, що-то пішло не так, і мене поставили на верхню полицю, мене, яка страшно боїться там їхати, тому що мені високо. Я боюсь висоти, новий факт про Аріну. Ось, а, але я думаю, що хтось там зі мною де поміняється. Ось.
Тому, да, такі справи. Зараз буду потихесенько збирати речі. Е, перше треба написати список. До речі, мені мама купила дуже крутий наборчик. Е, ось такий. Тут ось ці, знаєте, типу ємності для подорожей. І тут всілякі для милка, для ще якихось п'ятсот мільйонів милок. І тут ще є лічка, щоб було зручно переливати. А, прикольно ще те, що він в такій зручній упаковочці. Бачите, вона так... Зручна упаковочка. Вона на зіпки, треба її просто... Ну, не на зіпки, а на ці. А, для умних вона тут стопнута просто, тому я її не можу розстібнути. Все нормально. Ну, коротше, я зараз буду починати збирати речі. Це просто вообще... Зараз буде мій улюблений Армагеддон. Довідки є. Їдемо додому.
Pick a movie. I'll pick you up, we'll go eat sushi. Or we'll go downtown. With our best moves, we can boogie. Oh. My oh my, we both look so fly, like sweet apple pie. Yeah, they want a piece of us. My oh my, when we drive on by, they just can't deny it. They wanna be like us. Na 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 na. We are goofy,
Так, значить, ми вже приїхали на вокзал. А точніше, ми зараз біля... Ми ще зараз у Новусі біля вокзалу. Я маю купити собі водичку в потяг. Ось, я дуже excited. Прям, я не знаю, в мене цей excitement з мене так і пре. Тому зараз купуємо водичку і будемо йти вже до потяга.
playing tag in the jacuzzi. We'll go upstairs. With our best moves, we get groovy. Uh. My oh my, we both look so fly, like sweet apple pie. Yeah, they want a piece of us. My oh my, when we drive on by, they just can't deny it. They wanna be like us. Na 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 na. Na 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 na. Just let Think that we are crazy when we drive around in our Mercedes. We're out all night or at home lazy. We're living like we're in the
Коротше, я не знаю, чи мене чути, але всім хай. Я прийшла чистити зуби і буду, типу, лягати. Ну, не те, що спати, просто полежу, тому що в мене щось спина почала боліти і, в принципі, да. Не таке.
eighties. My oh my, we both look so fly, like sweet apple pie. Yeah, they want a piece of us. My oh my, when we drive on by, they just can't deny it. They wanna be like us. Na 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 na. Na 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 na.
I've got an internet crush. She's not a celebrity, but she's taken. So can't help falling in love. Can't take the hint and give up. My mama told me don't talk to people you haven't met. I guess my mama was right. But it's not cause everybody you meet is dangerous, but cause they'll break your heart. Cause she plays it so cool, making up her own rules. And I'm a loser for thinking I've got any shot in the dark. Now it's hitting me hard. Tell me, what am I supposed to do? Cause
Ми, коротше, вже пройшли реєстрацію, мені дали бумажечку, я в десятому загоні. Потрапила з дівчатами, з якими познайомилась в потязі. Сподіваюсь, ви мене взагалі чуєте, бо тут гул. І ми зараз будемо вже їхати заселятися. Те таке.
I've got an internet crush.
Всім привіт! Да, ви бачите мою зарядку. Коротше, ми вже нарешті приїхали в табір. А, ось, ми заселилися в кімнату. Я вам трошечки пізніше, мабуть, покажу, а, покажу взагалі, як вона виглядає. Але все поки що круто. Тому да, я дуже рада. Буду вас апдейтити. Поки що не знаю, що у нас сьогодні взагалі буде. Але да, такі справи.
She's not a celebrity, but she's taken. So can't help falling in love. Can't take the hint and give up. I've got an internet, internet crush. Internet, internet crush. Internet, Crush. Internet, internet crush. But what if we met somewhere else, or would things be different? Or am I wasting my time? Overanalyzing everything that I never said. Why can't I make up my mind? Cause she plays it so cool, making up her own rules. And I'm a loser for thinking I've got any shot in the dark. Now it's hitting me hard. Tell me, what am I supposed
Які у вас коментарі? Вообще? Чи назис, чи назис? Ми йдемо кудись гуляти?
Ми йдемо знайомитись. Типа, скоріш за все.
Знайомитись. Клас. Круто.
Зараз тобі скажуть, придумай асоціацію до свого імені. На одну й ту ж саму букву. І це має бути щось дуже крінжове, так, щоб тебе прям запам'ятали.
Я до цього підготуюся. Окей. Тут дуже спекотно. Я щось думала, що буде не так. Але ми йдемо кудись. Щось робити. Це такі справи.
to do? Cause I've got an internet crush.
Ми поїли. Ми йдемо. Куди ми йдемо? Знайомитись, мабуть, йдемо.
Я не знаю, типа, наверное, да.
Кудись йдемо.
Наверное, да.
Кудись йдемо.
Сейчас буду играть з розряду, ем, які ти... Нет. В якому ти... В якому туалеті ти обісрався? Е, ти обісрався.
Дякую.
She's not a celebrity, but she's taken. Still can't help falling in love. Can't take the hint and give up. I've got an internet, internet crush. Internet, internet crush. Internet, internet crush. Internet, internet crush. Crush.
Ми, коротше, йдемо снідати. Ніхто не виспався. Ви виспались? Ви виспались? Ні. Ніхто не виспався. Ось. Тут якісь футболісти грають. А ми йдемо на сніданок. Це вже наш другий день тут. І у нас за Анією match, match day. У нас схожий лук. Дивись, ми з тобою замечились по луку. Отак от.
I see the
Ми йдемо на якийсь квест. Щось будемо зараз робити. Потім вечеря і після вечері мама ж привіт. І після вечері, да, вона в телевізорі. Коротше, а, і потім у нас буде масовка. Кайфулі. А, ще нам, до речі, видали форму. Тому, да, будемо на масовці вже в формі.
way we're going, caught in another lonely night. Now I'm mad for no good reason. You should be right here by my side. Now we're only oceans
Нам видали форму, і ми йдемо вечеряти. Ось так ось.
away. You hit the bed while I wake up. Now I count the seconds away, days away. Here we go again. I'm somebody that I don't understand. And I just wanna know how you get up and fight it. All of this resentment for every missing moment. So hold this closer, I could fall down this rabbit hole of thoughts and things I don't need to know.
Ми прокинулись. У нас була тривога. Ми ж взагалі всі не дуже виспані. А, зараз у нас буде, по ідеї, сніданок, а потім підемо на якийсь захід спортивний. Я така модна. Тому да.
I've been down there before. So let me know, 'cause I've been giving it all. Now I wonder when we won't be apart. In my head we kiss and you won't have to leave again.
Ми репетирували сценку, а зараз прийшли обідати. Хочеш привіт передати? Які у вас враження по поводу сценки?
От халепа.
От який жах, який жах.
От халепа.
О, ні. А, Коротше, ми зараз будемо обідати, потім у нас абсолют, е, і потім ми будемо е, показувати, ну, ми підемо на пере, типу, будуть переглядати нашу візитку, а презентувати її прям повністю ми будемо завтра. Ось, а ще в нас розмило водою плакат вночі, і нам треба його перемальовувати.
Oh, I've been longing for it. Of all the little things we'll do, we're
Футболка супер кльова, готова в ній хрестити дітей, народжувати, виходити заміж.
Вона її ненавидить.
Е, перша брачна ніч, вообще оце все буде всій футболці, щоб ви розуміли.
<laughs> Вона її ненавидить. А мені вона подобається.
Ні, вона тобі не подобається.
Ні, мені вона подобається.
Ні.
Тобі подобається футболка?
Ти вчора теж казала, яка вона крінж.
Я, я потім придивилася, вона мені личить.
Звісно, їй подобається. Ну, я не можу нормально розмовляти.
Окей. Ми зараз репетируємо. У нас жорстка репетиція.
Дамблдор.
Да.
Я Альбус Дамблдор.
Ти Альбус Дамблдор?
Да, я, да, я, аль, я, а я Альбусіха Дамблдоріха, блядь.
Дамблдор. Короче, ребят, погнали репетировать.
Я, нет, я Альбуска Дам, Дамблдор.
Все, ребят, мы пошли работать.
finally close enough to touch. We'll know what we've been waiting for.
Дівчина просто відпасі, Катя, oh my God! Ми щось підемо на підйомник. Це вже четвертий день тут. І ми щось підемо на підйомник. Ем, що я можу сказати? Я боюсь висоти. Як я буду зараз на підйомнику, величезне питання. Але нічого, справимося.
Until I hit the bottom, won't close up like I always want to. So hold this closer, I could fall down this rabbit hole of thoughts and things I don't need to know. I've been down there before. So let me know, 'cause I've been giving it all. Now I wonder when we won't be apart. My every kiss, and you won't have to leave again.